Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні я хотів такий зробити маленький репортаж з гарною новиною. Сьогодні я презентую розіграш о том, що ми даруємо соняшник сорт Володимир. На сьогоднішній день це буде дуже непогана кількість, ну, як на мій погляд, 24 мішка ми додаємо до розіграшу, але щоб було найбільше можливості це виграти, це буде проводитися з різних платформ, це буде платформи YouTube, Facebook, буде проводитися у декілька людей. Тобто це буде виходити у кожного на своєму каналі. Я думаю, що ми окремо зробимо відео, де я зроблю розшифровку, де в кого і як буде проходити і якого числа. Але ви дивіться, слідкуйте, у кожного буде. На сьогоднішній день це буде на каналі TikTok, це буде Інстнасіння, на каналі Володимир Агроінноватор, на двох цих платформах це буде 100%. І ми трошки пізніше скажемо це дату, коли саме буде розігруватися, коли на YouTube, коли на TikTok. Також дуже хотів би сказати за цей сорт. Найбільш класно, найбільш ефективно він себе покаже в степовій зоні, в найжорстких умовах. Тобто там, де гаряче, там, де якраз інші можуть не дати, то він вам буде в нагоді. І це саме сорти, вони завжди саме степового типу, і тут вони все покаже себе класно. Да, де ми зараз, де в нас рядом військові дії, де в нас території, які були під окупацією. Вирогідно, що туди ніхто не буде багато влажувати. Звісно, в вологих регіонах, такі як Вінниччина, такі як Сумщина, може він себе покаже, він покаже, по-перше, більший результат, але може дещо поступитися класним брендом. Все ж таки гібриди, я розумію, завжди кажу так відверто, все як є. Звісно, там може бути більший потенціал. Це класичний сорт, я його презентую, я дарую 24 мішки, які будуть розігрувати. Всю інформацію буду надавати в коментах під цим відео, і ми зробимо ще парочку роликів. Також звертаю вашу увагу, що в мене є сорт Синельниківський ультраранній, із-за свого періоду сходу цвітіння, який дорівнює 45 днів, найбільш ефективно буде. Дякую за увагу, наснаги, успіхів!